Сьогодні останній день масляного тижня. Напередодні Великого посту в Ужгороді готували справжні закарпатські палачінти. Там після дворічної перерви відновили фестиваль млинців. Від традиційних змагань за найсмачнішу страву організаторам довелося поки що відмовитися. Сконцентрувалися на зборі коштів на дрони помсти.
Тісто готове, Злата стає до роботи.
Передивимося. Е, давай так.
Смачненькі млинці, або як їх називають на Закарпатті палачинти, смажить просто неба на набережній в Ужгороді. Тільки спекла і одразу на продаж.
Підходьте, будь ласка, закарпатські палачінти. Хто не з'їв зрана палачинту, тот не буде мати фарт сьогодні.
Скажи, що хочеш, уже привезли? Скажи.
Шоколадні з м'ясом, згущеним молоком, а ще...
Оце торбинки з сушеним сиром, з укропчиком, ось такі смачні до них сметанка. Ось тут, будь ласка, солоденькі, сливовий леквар, у нас кажуть, з горіхами, так, родзинки, творог з родзинками і абрикосове вареничко. А тут чистенькі.
Палітру млинцевих смаків підготували волонтери Ужгорода для гостей. Цього року вперше з часу війни вирішили провести традиційний Палачінта фест. Щоправда, дещо у зміненому форматі. Традиційних змагань на найкращий млинець серед господинь вирішили не проводити.
Супер. Дуже смачно, дуже смачно. Дуже смачно.
Головна мета млинцевого фестивалю – зібрати кошти на безпілотники, точніше на запчастини для них. Дрони помсти волонтери руху підтримки закарпатських військових виготовляють самостійно вже другий місяць поспіль.
Хочете миру і перемоги? Донатьте на дрони.
Як тільки ця скринька наповнюється, зразу вона порожніє, оскільки ми купуємо комплектуючі в гурті. На одному дроні F P V ми економимо п'ять тисяч гривень, це суттєва економія. Є в нас, слава Богу, винахідники, люди, які розуміються, як їх правильно скласти, зібрати, спаяти і все, що, ну, щоб вони були ефективні в боротьбі. Наше завдання – зібрати гроші на це.
На фестивалі волонтери показали, як саме збирають літальні апарати, а ще підготували чимало цікавих локацій. Вироби хендмейд, провели майстер-класи, лотерейки та за палачинтами гості свята шикувалися в чергу.
Я прочитав все в інтернеті, побачив, що всі кошти будуть збиратися на З С У, це дуже добра справа. Я б теж хотів колись, навіть якщо і не жити, але вільно приїхати в вільну Україну, тобто, а Крим то Україна, і показати, де я ріс, і своїй дружині. Поїдеш до тата в Ялту, там, де тато народився.
Крим – це Україна.
З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».